Вітаю! Зараз розглянемо, як зробити upscale зображення. Ну, що це таке? Це процес збільшення роздільної здатності та покращення якості цифрового зображення, відео чи іншого графічного контенту. Е, Ми зараз якраз будемо створювати upscale графічного контенту. Ну, от дивіться, заходимо в середовище Recraft A, натискаємо плюс. Так? Малювати нам нічого зараз не потрібно, то ми, ми от е, зараз завантажуємо відео, і я взяла фото конспекту. От дивіться. Е, Фото робочого зошита. Іноді вони бувають, ну, не дуже якісні. Значить, е, зараз подивимося, що ми отримаємо. От дивіться, upscale. Зверніть увагу на оцю кнопочку, бачите, передостаннє. Натискаємо. Іде обробка зображення, і подивимося, що в нас вийшло. Для того, щоб потім можна було вставити в презентацію, чи збільшується чіткість, чи ні. От дивіться, по-перше, розміри збільшились і, е, відповідно, збільшилась якість. Да? Що ми робимо? Ми завантажуємо експорт в форматі P N G, і далі пішло в папку завантаження. Отам і будете вже шукати. Так що спробуйте виконати upscale зображення, ну і, відповідно, подивитись на якість. Дякую за увагу.